Азартні ігри – спосіб збагачення чи лише ілюзія, просто розвага чи залежність? Трішки цікавих фактів про це. Історія азартних ігор насправді дуже давня. Почалось все ще з гральних кісточок. Згадки про такі розваги з'явилися ще за три з половиною тисячі років до нашої ери. Перше казино було засновано в стародавньому Римі в шостому столітті. Точне походження азартних ігор та гральних карт невідомо. Що стосується Європи, карти вперше потрапили до Італії, а саме комерційної столиці того часу – Венеції. Культура азартних ігор і казино досягла свого розквіту в дев'ятнадцятому столітті. Історія азартних ігор на території сучасної України починається з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, коли Україна знаходилась в складі Російської імперії. Перше казино відкрили на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві, в готелі «Київська Русь». Цікаво, що гральний бізнес в Україні був незаконним з дві тисячі дев'ятого року до серпня дві тисячі двадцятого року. Саме гральні автомати з'явилися у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Їх винайшов автомеханік Чарльз Огаст Файт. Він власноруч збирав їх у власній автомайстерні, а потім здавав в оренду. Також цікавим є той факт, що числа на колесі рулетки складаються в біблійне число звіра, а саме три шістки. Деякі з перших слотів були фруктовими автоматами, і це тому, що ранні версії гри в тисяча дев'ятсотих роках мали насадку для продажу жувальної гумки з фруктовим смаком. Одним із піонерів Лас-Вегаса була жінка на ім'я Мейн Стокер. Вона була першою людиною, яка отримала ліцензію на казино в місті. А тепер трішки статистики. Азія – лідируючий регіон по прибуткам від ігрового бізнесу – близько тридцяти відсотків. В Австралії найбільший відсоток гравців серед дорослого населення – близько сімдесяти відсотків. Глобальний прибуток від казино та онлайн-гемблінгу в дві тисячі двадцять другому році оцінюється в двісті сорок дев'ять мільярдів доларів. Майже двадцять шість відсотків населення планети хоч раз пробували грати в азартні ігри. Топ п'ять країн з найбільшим числом гравців: С Ш А, Німеччина, Велика Британія, Канада та Австралія.
А чи знали ви, що виграш розподіляється нерівномірно? Хтось взагалі нічого не отримав, а комусь можуть дістатися тисячі доларів. Алгоритм роботи ігрових автоматів в казино базується на математичних принципах та використовується для формування випадкових результатів. Отож, виграти в казино можливо, але ніхто не знає і коли ти виграєш, тим паче скільки доведеться програти.
Скільки?
Тому потрібно ставитись до цього відповідально.